Ранкова йога біля моря. Сильно напружуватись не хочеться, бо я на відпочинку, але вирішила записати мій улюблений комплекс, яким я прокидаюся, пробуджую своє тіло до нового дня. Тож, приєднуйтеся. І так, як завжди, ми повертаємо увагу до себе, налаштовуємося на себе. Краще сісти з рівною спинкою. Вибачте, що я не буду дивитися в екран, бо мені зручніше саме так поставити телефон. За телефоном сходить сонечко, і якщо я поставлю його з іншої сторони, то а, сонце буде засліплювати екран, а напроти тут теж не дуже зручно, тож буде так. І так ми налаштовуємось на себе, відчуваємо своє дихання, відчуваємо тіло, відчуваємо момент, який зараз проживаємо. Тож налаштуйтеся якби всіма органами відчуттів, шкірою, що відбувається навколо, яка температура, які звуки ви чуєте, що відбувається всередині. Можливо, багато думок, а можливо, спокій. І все це ми спостерігаємо, не включаючись увагою. Присутні одночасно і звуки, і відчуття, і всі зорові об'єкти. Якщо очі заплющені, то просто те, що у вас там за заплющеними очима. І з цього стану починаємо поступово розтягувати дихання. І відчуваючи тіло, відчуваєте, де воно у вас перенапружене, перезатиснуте, тож можна потрошку починати рухатися. Зазвичай більше напруження десь там в попереку, в шиї, в плечах, тож ви можете починати рухати своєю головою, плечима, в той же час спостерігати дихання.
Давати своєму тілу саме ті рухи, які йому хочеться. Краще заплющити очі, і нехай ці рухи, можливо, будуть незвичними. Немає зараз оцінок, правильно, неправильно. Ми просто даємо собі цей рух. І якщо у вас такого особливого відчуття немає, ви не знаєте як, то почніть робити прогини в хребті. На вдосі ми розкриваємо передню частину, на видосі ми її стискаємо, округлюючи спинку. І так намагаємось прогнутися і потягнутися животом до ступней. Вдих, розвернули грудну клітину. Видих, округлили спину. І весь хребет витягується. М'язи спини працюють. Розкривається вся передня частина. Нам важливо її розкривати, розправляти. І не забуваємо про дихання. Коли у нас все розвернуте, розкрите, це вдих. І коли тут все стискається, це видих. І ще декілька разів. Можете змінити положення ніг, можете робити кругові оберти, або просто грудною клітиною, або ще нижче, животом доступний, якби животом від стегна до стегна. Нехай всі рухи будуть в задоволення, повільно, з максимальною увагою в тілі. Зазвичай я люблю робити практику заплющеними очима, але зараз м- навколо так гарно, переді мною море, гори, неймовірно тепла вода, чиста. Тож, насолоджуюсь цими краєвидами, сподіваюсь, вам цей стан також передасться.
Завершуємо і переходимо більше увагою до шийного відділу хребта. І так, опустіть свої плечі, потягніться за маківкою вгору, похитайте трішки головою і почніть підборіддям малювати такі знаки безкінечності. І нехай поки що очі будуть заплющеними, а голова просто плаває. Просто плаває дуже м'яко, повільно. Відчувайте свою гнучку шию. Якщо це не схоже на знаки безкінечності, нічого страшного. Головне, щоб вам було приємно. І в іншому напрямку. Обличчя, очі розслаблені. І давайте витягнемо весь хребет, притискаємо підборіддя до горла і маківкою потягнулися вгору, і потягнули всю шию, і весь хребет. І даємо, додаємо витягнення руками, потягнулись ручками вгору. Уявіть, що ваші пальці розправляються, зап'ястки, лікті. Витягуємо з плечима, боки витягуються і все тіло. І прям пальчики можуть аж запульсувати, завібрувати, бо канальчики наші енергетичні розправилися. І округлили спинку, підтягнули знову живіт, потягнулись плечима, маківкою. І ще тут трішки, то одне плече, то інше. І знову вгору вдих. Тягнемося в небо. І ставимо руки за спиною, розкриваємо ще більше грудну клітину, видих, дихаємо. Витягніть шию, не кидайте голову назад, опускайте плечі, піднімайте грудну клітину. Вся передня частина має бути натягнутою, дихаємо. Добре. І витягуємо ніжки вперед. Потягнули носочки на себе від себе.
І ступнями покрокували вперед, подовжуючи наші ноги. Ноги довгі, гарні, носки на себе. І відштовхнулись пальцями рук і потягнули знову грудну клітину вгору, намагаючись тримати свою вертикаль, грудну клітину піднімаємо, знову всю передню розправляємо. Якщо у вас гарна, гарно тягнеться задня поверхня, ви залишаєтесь так. Якщо хочеться додати, то ви крокуєте пальцями до сідниць і, не опускаючи плечей, з рівною спиночкою, намагаючись провернутися трішки в суглобчиках своїх тазових і опустити розправлений живіт ближче до стегон. Дихаємо. Можна перехопити себе за ніжки, якщо дістаєте, якщо ні, залишайте руки позаду. І знову ж намагаємось розвернути, звести лопатки і припідняти грудну клітину. При цьому шию розслабляємо, обличчя розслабляємо, за маківкою трішки вгору тягнемось, але не перенапружуємось. Спробуйте бути в такому розслабленому стані. Згадуємо мою улюблену внутрішню усмішку. Це та усмішка, яка йде зсередини від вашого стану, не від того, що ви там розтягнули свої губки. Хоча це також працює, як ви знаєте, є такий у нас зв'язочок, як мандала тіла, да? В певному положенні наш мозок переключається, тобто чи наше тіло стиснуте, чи воно розслаблене і розкрите. І так само працює наша усмішка. Даоси навіть кажуть, що це як підкова, яка збирає позитивну енергію. Тож, якщо у вас немає цієї внутрішньої усмішки, можете спробувати створити зовнішню і побути в цьому декілька хвилинок і відчути, як змінюється ваш стан. Ох, дихаємо, витягуємо хребет, начебто хвостик розвертаємо назад, а грудну припіднімаємо вгору. Добрий ранок. Плечки опускаємо, грудну піднімаємо, шию витягуємо. І ще трішечки живіт до стегон. <clears throat> І пробуємо вкласти живіт на стегна. Якщо виходить, якщо ні, то можна трошки призігнути ноги в колінках. І опускаємось нижче. Можна повисіти з круглою спиночкою, дати собі максимальне розслаблення. Можна опустити голову на ноги, руки на підлогу і навіть трішки погойдатися. І круглою спинкою піднімаємось, розвертаємо знову грудну клітину, не перенапружуючись, витягуємо хребет, шию і переходимо в позу малюка. Згинаємо ножки в колінках, вкладаємо живіт на стегна, опускаємо руки і ще більше розслабляємось. Так, чи там видно? Ага, добре. Відчуйте, як дихає ваш живіт. Так, чи не закриваю я мікрофончик. Затягуйте дихання, довгий спокійний вдих, довгий спокійний видих. Почуйте внутрішній спокій. Увійдіть в стан внутрішньої усмішки і спостерігайте розслаблену спинку, плечі, ніжки. Приємне легке дихання. І також всі запахи, всі звуки, всі відчуття навколо вас. Не роблячи щось важливим, а щось обесцінюючи, все присутнє, все має бути. Навіть коли нашому мозку щось не дуже подобається, спостерігайте це. Припідняли чоло, покрокували за пальчиками, витягнули шию і ще трішечки потягнули боки. Задоволенням, як кішечка після пробудження.
І піднімаємо круглу спинку, продовжуємо працювати зі спиною, з хребтом. Виштовхніть її вгору, порухайте ще трішки боками, головою. І потягніть круглою спиною сідниці до п'ят, а потім розверніть грудну клітину і над підлогою потягнулись за маківкою. Завернули лікті до корпусу, ще трішечки подали себе вперед і повільно випрямили руки, округлюючи спинку. Повторюємо декілька разів. Вдих. Кругла спинка. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. Кругла спина. Видих. І ще потягнули себе. І потягнули боки, покрокували праворуч. Шию витягуємо, лівий бік за лівою рукою витягуємо і дихаємо через лівий бік. Повертаємось до центру, ще раз потягнулися вперед, зробили вдих і покрокували в іншу сторону. Видих, правою ручкою тепер натягуємо бік, дихаємо через ребра з правої сторони, шия витягнута, обличчя розслаблене, дихаємо. Попрокидалися люди, то я прийшла, нікого не було. Повертаємося знову. І ще раз круглу спинку піднімаємо. І виходимо в нашу улюблену собаку. Робимо вдих, видих. Розслабились, дихаємо. Ножки можуть бути м'якими в колінках. І даємо потягнутися спинці. Ну і, звісно, ноги також. За сідничками направляємо себе вгору, пальці рук розправлені, центр долони відчуваємо на підлозі і по одній нозі покрокуємо, дотягуємо ступні, ставимо то одну до підлоги, то іншу, а живіт до стегон.
Проминаємо добре ступні і обидві опускаємо. Відчуваємо п'ятами підлогу, не відчуваємо, просто стоїмо, продовжуємо тягнутися. Ногами ближче підходити до рук не потрібно. Дихаємо. І покрокували руками до ніг. Так, як би мені покрокувати, щоб залишитися в центрі кадру. Призгинаємо ноги в колінах, опускаємо живіт і висимо, дихаємо, даємо спинці витягнутися. Відчуйте розслаблену спину, шию. Ручки просто лежать на підлозі, а все інше витікає. Дихаємо і поступово випрямляємо ноги. У вас все тіло розслаблено. Єдине, що може бути підтягнуто, це, як ви пам'ятаєте, мулабандха, це нижній замок. Можна привести в легкий тонус, а все інше розслабляти, дихаємо. Трохи призігніть ноги в колінах, підкрутіть куприк і круглою спинкою піднімаємось. Розвертаємо грудну клітину, витягуємо шию. Трошки мене не видно, тож я сяду на колінка, а ви можете залишатися стояти. І декілька дихань побудьте. Можете також присісти і послухати себе та тіло. Дихання. І відчути, можливо, вам тіло підскаже, що йому ще хочеться. А можливо, поки що для раночку буде досить. Я бажаю вам чудового дня.